Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, масло десь грам 200. Ну і 250, ну не більше 250. І трошки цукру. Небагато. Цукор берете собі на свій смак. Ось я багато не брала. Перетираємо з мукою, переминаємо. Муки не знаю, дивиться, щоб воно таке було перем'яте файно. Щоб не саме масло було. Я зараз ще муки додам сюди, бо тут маловато. Чайна ложка соди. Можна замість масла взяти жир. Там от свиний, чи який там у вас є, чи козиний, який вам до вподоби. Одне яйце. І якщо є потреба, можна доляти сюди сметани, щоб тісто змісити. Або вибити зо три яйці зо дві. Я зараз, якщо треба, то докину сметани. Зараз докину з ложку сметани. Віляла 3 ложки сметани. Вона в мене ріденька, бо я ж воно тільки недавно перегонила.
А ви яку маєте, можете, навіть якась у вас там старіша куплена сметана, якщо хто куплену бере. Ось. Сюди вона піде до печива. Напевно, треба було дві давати. Ну нічого. Ось так. Вимішуємо тісто. До кубки змішуємо і виробляємо коржички. Я знаю, знов напишу, скажу, що немає з чим зайнятися. Літом і так роботи повно, а ти коржики печеш, немає що робити. Роботи є весь час багато.
Або в магазині купуємо, або своє.
Або в магазині хочете купляйте, або своє. Я лучше зроблю своє. Я маю своє, то я готую своє. Так кажу, як є. І своє з магазином не зрівняється. Я знаю, що я його зробила. Ось. І мені смачно. А ви яке хочете. Я нікого не заставляю пекти. Хто як має час, той так робить, хто має бажання як. О, бачите, файно замісилося, якраз добре. О. Зараз розкачаю. А може я просто їх круглячками вироблю, виделкою примну. Зараз побачу, які я зроблю, ще сама не знаю. Тісто впало. Так що ось таке то. І будуть смачні на коржики. Зараз побачу. Ось так, все. Вимісила. І будемо робити. Наготую пательню. Так, я ледача виробила таку, розкатала ковбаску, порізала на кусочки, трошки її боки пригладила. О, і ось так зроблю. О, ось такі. Зроблю печеньки. Не хочу багато бавитися, видушувати. Ось. Такі будуть в мене пісочні печеньки. О. А ви хочете, можете формочками виробити, ваше діло, хто як хоче. О. Ось так. О. Буде в нас, ой, тут заголосно трошки йде. Ось так. І буде нам гарно, і буде нам смачно. І будемо смакувати.
То ті дні не буде коли, а нині зготуємо. На пару днів нам хватить з Наталкою. Ну, не приставай до виделки. Дуже тоненько не прижимаю, щоб такі були. О. І усьо. І ще тут на маленьку пательню зараз роблю, бо на велику вже не буде. О. І усьо. І буде нам смачно. Ось така печенька вийде у нас. Зараз візьму маленьку і на маленьку дороблю остальне. Ось так зробила ковбаску, порізала, тако трошки прикрутила, щоб не такі були гострі кутки. Ось тако просто трошечки. О. І тоді виделкою примну, примну. І буде в мене дві пательнючки печива. О, одна більша, а друга меншечка. І буде нам смачно, так що заходьте, будемо смакувати. Я не жадіна, поділюся. О, зараз ще те примну. І буде смачне, смачне в нас печиво. О, ще спечеться зараз сирна запіканка. І буде смачно. О, файно виросло. Ну, вона така висока не буде, але ж буде смачно. О, так, одненьке сюди заберу, а тут просуну трошки. О. Якраз, бачите, виходить так. І знову ті також виделкою поприминаю. Це, щоб не качати, не бавитися. Ось так. Тісто ніжне, гарне, легко виробляти ним, з ним працювати. І багато всього не треба. Можна брати жир, а можна масло. Ну, так як в мене є масло, то я собі можу взяти масло. Я собі наробила козиного масла, то я собі можу взяти. А хто не має, може жир просто взяти. Чесно, я якби мала жир у хаті, не треба було йти до льоху, то я би була би взяла половину жиру, половину масла. Ну, оскільки мені треба було в льох піти, а я ледача, як там кажуть, не хотіла йти, то я й не пішла.
Так що ось такі то справи. О. О, усе, і те виробили. І випечу, тоді вам покажу. Бачите, яке файне виходить. Ось такі то справи. Так, спекли ми першу пательню меншу, а друга поставила печеться. Ось такі вони, бачите, ще гарячі. Піджарила їх.
Нічого.
Дуже гарне пісочне печиво виходить. Ось, так, це я положу. Такі м'ягенькі вони, файні. Пісочне, пісочне виходить. Так що.
Смачне, смачне.
А?
Смачне, смачне.
Так що ми будемо смакувати так, гаряче з молоком, і буде нам смачно. Яке ж воно смачне. Я-я-я.
Супер.
Так, щось таке. Можете готувати, смакувати, хай всім буде смачно.
Туди арахісу. Угу.
М-м.
Угу.
А може, піджареного.
Піджареного.
Да.
Піджареного, то ж не сирого.
З арахісом може було б ще смачніше. Дуже смачно.
Угу.
Так що готуйте, смакуйте, всім смачного. Гарного дня, мирного неба і всього найкращого.
Швидко готується.
Швидко, дуже швидко печеться. Бо це пісочне.
Угу.
І не треба багато вироблятися, бавитися раз-раз. І печеньки готові. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе. І всім смачного, хто буде готувати.